Унікальна знахідка на Волині. Там чоловік знайшов тисячолітню писанку, вартість якої може складати мільйони. Артефакт був знайдений неподалік міста Володимир. Місцевий житель пішов копати до тещі город, а викопав справжній скарб.
Це керамічна писанка, якій приблизно сімсот п'ятдесят вісімсот років.
Волинянин, який знайшов писанку, відмовився коментувати свою знахідку, але як сумлінний громадянин він відніс її до Волинського краєзнавчого музею. Там уже визначили особливість застосування цієї знахідки.
А найімовірніше, вона використовувалася свого часу у якості сакрального виробу і була дуже цінною. Вона не могла бути просто елементом декору домашнього або тим паче іграшкою, тому що виготовити полив'яний виріб в дванадцятому столітті це було дуже дороговартісно і потребувало застосування особливих технологій.
Ця писанка водночас підкреслює стародавні традиції розпису писанок напередодні Великодня.
Ну і також ми можемо говорити, що дійсно писанкарство і виготовлення писанок було поширене вже в такий, можна сказати, для України ранньохристиянський час, коли паралельно з християнством у нас ще були язичницькі вірування.
Схожі артефакти уже виявляли на заході України, однак в такому збереженому стані їх одиниці.
Власне, в нашому музеї цей предмет єдиний в такому от роді, і це дуже добре, він дуже для нас цінний.
Що сталося з чоловіком, який відніс реліквію на мільйони до музею, і чи попередив він про це свою тещу, ніхто не знає, але сподіваємося, що з ним усе добре. А як на місці б цього чоловіка поступили ви? Продали б цю реліквію у приватну колекцію чи також віднесли б її до музею? Напишіть нам свою відповідь у коментарях під цим відео. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал «Україна сьогодні». Ставте лайки, коментуйте, далі буде.